З січня починає діяти закон України про дошкільну освіту. Що зміниться у житомирських дитячих садочках для вихователів та батьків, розповіли представники місцевої влади та департаменту освіти на пресконференції для журналістів.
Раніше було 30 годин вихователь працював лише з дитиною, і тоді у нас були групи 10,5 годин. На сьогодні зміна в цьому законі приходить то, що із 30 годин вихователю з дитиною потрібно працювати лише 25 годин. Ви зрозуміли, в цьому плані. А 5 годин далі він готується, це саме підготовка, це організаційно-методична робота, в якій він готується уже на слідуючий день там, для роботи з дітьми, просто готується. Тому ми сьогодні змінюємо з 10,5 години на 11 годину, і таким чином вихователь сьогодні буде мати більше ставку на роботу з дітьми. Наприклад, не 30 годин, а 33 години для того, щоб випуск на цілий день, для того, щоб забезпечити виконання даного закону.
Ну і для батьків, які працюють, це теж можете планувати свій робочий чи вільний час на півгодини довше.
15 січня ми завітали до дитячого садочку номер 68. Тут навчається 216 дітей. Тетяна вже другий рік працює вихователем. Каже, що такі зміни їй подобаються, адже тепер не буде використовувати свій особистий час, щоб підготуватися до занять.
У нас було 30 годин, де ми приймали безпосередню участь з дітьми і не було вільного часу для підготовки до заняття. Тепер у нас є вільний час, у нас є час не вільний, а є час, який буде оплачуваний, який спеціально виділений на наші методичні роботи. Зважаючи на те, що я молодий спеціаліст і я прийшла і працювала на 0,9 ставки, що це в грошовому виразі навіть не дотягує до мінімальної заробітної плати, то я вважаю, що зміни йдуть на позитивне, тому що на даний момент за прийняттям рішенням нашої міської влади за те, що у нас буде 1/10 ставки, ну, я вважаю, що це тільки позитив. Моя заробітна плата до підняття військового збору була 5900, ну, майже без декількох гривень 6 тисяч. Ну, це мінус ще, то це десь буде приблизно 5 тисяч, десь 700-600 гривень.
Також новий закон передбачає певні обмеження щодо кількості дітей у групах.
Є вже рамки обмеження груп. Тобто, наприклад, це група раннього віку 2-3 роки, це списковий склад 15 дітей. Загального розвитку це 20 дітей, якщо я не помиляюсь, і спеціалізовані групи це так само 15 дітей списковий склад.
Сьогодні, 15 січня, на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради затвердили оновлений графік роботи дитячих садочків.